Сполучені Штати заборонили Apple Watch. Intel хоче знищити Nvidia, але не повністю. Таксі в Україні стане ще дорожчим, а Маск – святий, але не зовсім. Про усі ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з Apple. По-перше, Apple Vision Pro вже активно нарощує виробництво на китайських заводах. Сама ж Apple розсилає розробникам листи з проханням фінально протестувати їхні програми і надіслати їх вже на погодження та затвердження. В той же час вони відправляють і продавців зі своїх магазинів в штаб-квартиру для навчання, як користуватись та як продавати Vision Pro. Бо, як ви пам'ятаєте, коштуватимуть вони щонайменше три з половиною тисячі доларів. Ну а Марк Гурман, який є, я вважаю, найнадійнішим серед усіх постачальників чуток про Apple, стверджує, що продажі можуть розпочатись в лютому двадцять четвертого року. Хоча, як на мене, було б логічніше приурочити це все до березневого івенту. В той же час, наступному році у Apple буде ще один ювілейний продукт – Apple Watch, які будуть вже десятим поколінням. І цей годинник може стати таким же важливим, як в свій час iPhone X, X, десять, десять, обирайте, як вам зручніше і більше подобається. Все той же Гурман з Bloomberg стверджує, що це буде не просто мінорне оновлення, а дійсно новий дизайн, який, скоріш за усе, отримає меншу товщину. І в мене питання, а який такий новий дизайн вони можуть зробити? Ну, он Ultra є, окей, а Apple Watch просто що стали товстішими. А зробити ще тонкішими звичайні Watch, це, мені здається, знову повернутися до щоденного заряджання. Ну, а новий дизайн, це що, вони перевідкриють звичайні круглі годинники? Ще очікується, що будуть корисні оновлення щодо відстеження здоров'я, зокрема, годинник, наче як, навчиться відслідковувати апное і гіпертонію. І воно круто, звісно, якщо тільки це точно зареєстровані патенти Apple, бо Apple не завжди діє законно. Буквально позавчора, двадцять першого грудня, Міжнародна торгова комісія заборонила Apple продавати свої Watch Series дев'ять та Ultra два в Сполучених Штатах. І от зараз я перевірив, ці позиції дійсно недоступні до покупки в США на сайті Apple. Що ж такого трапилось? Дуже давно, ще в дев'ятнадцятому-двадцятому році, представники Apple та компанії Masimo, що виробляє медичне обладнання, зустрічалися, обговорювали чи то партнерство, чи то придбання взагалі, але щось пішло не так, і купертиновці захантили двадцять співробітників компанії, давши їм вдвічі більшу зарплатню, а головному технічному директору взагалі заплатили чотири мільйони доларів, тільки щоб він перейшов до них. І той за перші два тижні роботи в Apple зареєстрував дванадцять патентів стосовно датчиків, які фактично були комерційною таємницею Masimo.
Якщо ви вважаєте, що це того не варте, Apple, нагадаю, є найбільшим та найприбутковішим виробником годинників у світі, взагалі, в принципі. Вони заробляють майже вдвічі більше, ніж Rolex, і продають в два з чимось рази більше, ніж Casio. Тобто мова йде про мільярди доларів, які варті того, щоб витратити пару мільйонів на хантінг працівників і безкоштовних патентів. Проте гендиректор Masimo Джо Кіані виявився не з тих, хто так легко пробачає, і подав одразу два позови до торгової комісії і до окружного суду США про те, що Apple порушує їхні патенти та технології, що стосуються вимірювання кисню в крові. І наче як Masimo витратили на усе це за три роки понад шістдесят мільйонів доларів. І торгова комісія ще в двадцять першому році рекомендувала заборонити імпорт цих пристроїв, але рекомендацію всі проігнорували, тож тепер Apple заборонено продавати Watch Series дев'ять та Ultra два з двадцять першого грудня на своєму сайті, а з двадцять четвертого грудня їм заборонено відвантажувати годинник партнерам в Штатах та продавати ці два годинники в своїх фірмових магазинах. Звісно ж, Apple одразу заявили, що усе це помилка, пізніше сказали, що випустять оновлення, яке усуне проблему, на що Masimo просто засміялися, адже мова саме про технічну складову і залізну реалізацію. І це, звісно ж, боляче для Apple, адже напередодні Різдва та Нового року втратити можливість продавати годинники – це сильно. Так, вони є в доступі в усяких партнерів, проте це все ж не зовсім те. Юристи компанії вже двадцять шостого грудня будуть подавати апеляцію, а президент Байден має вирішувати подальшу долю цієї заборони. Якщо що, свого часу Барак Обама наклав вето на таку заборону, а Байден вже підтримував заборону щодо, що стосувалась Е К Г в Apple Watch. Це останнє про Apple, обіцяю. Ми вже з вами говорили про те, що наступний рік буде роком штучного інтелекту в смартфонах. Нещодавно були презентовані смартфони, що мають двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті саме для цього, адже, дуже грубо кажучи, для роботи усіх ось цих мовних моделей треба прискорювач штучного інтелекту та велика ємність пам'яті, оперативної пам'яті. Для Android-виробників це не є проблемою, а от для Apple, у якої в топовому мобільному пристрої вісім гігабайт оперативки усього, таки не по кишені. Тож спеціалісти з Apple зараз працюють над тим, щоб зберігати мовні моделі на флеш-пам'яті, і випустили своє дослідження у відкритий доступ. Якщо коротко, то мова там йде про дві техніки, одна з яких має навчити модель повторно використовувати вже опрацьовані дані, а друга групує рядки та стовпці. І вони доволі серйозно займаються цим, адже на новому айфоні планується поставити якісь просто гіпернереальні мікрофони, щоб розпізнавання голосу було ще крутішим. І якщо їм вдасться реалізувати те, що вони задумали і надумали, то це може стати навіть краще за існуючі принципи роботи. А далі це можна масштабувати і на маки, наприклад. В Android п'ятнадцять може з'явитись пункт про стан вашої батареї. Не ефемерне, добре чи погано, а нормальне відображення кількості циклів, відсотків виснаження і так далі. Більш того, відповідний пункт з'явився вже зараз в грудневому Feature Drops на пікселі, але він ще не працює повноцінно. Тож цілком можливо, що функція з'явиться для пікселів навіть раніше, ніж з наступною версією операційки. І це чудово насправді, це вже давно треба було зробити. Ну а поки ми не перейшли до наступної частини наших новин, для вас коротка та корисна інтеграція.
Зробити ноутбук не складно. Зробити цікавий ноутбук, що може здивувати – виклик, з яким впораються не усі. Проте ASUS Vivobook S п'ятнадцять OLED приймає усі виклики. Це тонкий та легкий п'ятнадцятидюймовий ноутбук, який вирізняється своїм урбаністським дизайном та металевою кришкою, що вміє відкриватись на сто вісімдесят градусів. Його OLED-дисплей покриває сто відсотків кольорового простору D C I P три та має яскравість в шістсот ніт. А для того, щоб максимально збільшити як час автономної роботи, так і зручність користувача, цей ноутбук має сенсор кольору та освітлення, який, власне, вміє автоматично налаштовувати як яскравість дисплею, так і його температуру. Незважаючи на свої габарити, S п'ятнадцять OLED отримав потужний процесор Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот H, який здатен виконати усі задачі, які перед ним поставить користувач, буде це монтаж відео чи робота з документами. А за графіку в ньому відповідає дискретна графіка від Intel Arc A триста п'ятдесят M. Ну а ще для багатьох стане приємним той факт, що цей Vivobook має сертифікацію стандарту M I L S T D вісімсот десять H, тобто він не боїться екстремальних температур, високої вологості, тряски та падінь. Надійною можна назвати і його батарею на сімдесят ват годин, яка підтримує швидку зарядку за допомогою комплектного блоку живлення з Type-C. А для максимальної конфіденційності є механічна шторка веб-камери. Переходь за посиланням в описі відео і дізнавайся більше про ASUS Vivobook S п'ятнадцять OLED. Зовсім скоро, скоріш за все, Samsung покажуть свої нові пристрої людству. Так, я знаю, що в мережі вже є чи не все включно з датою презентації, але давайте я зроблю вигляд, що нічого цього не знаю. Власне, як кожний рік. А ви знаєте, що за цим слідує. Проте поговоримо трохи про інше. Інсайдери стверджують, що OneUI шість один на Galaxy S двадцять чотири запропонує дуже багато чого, що стосується штучного інтелекту. По-перше, це функція Video Boost, яка за допомогою штучного інтелекту має неймовірно покращити ваше відео. Будь-яке відео. Щось схоже вперше з'явилось на Pixel вісім, проте там відео відправляється в хмару, обробляється якийсь час і потім повертається до вас на смартфон. Як це буде реалізовано у галактиках, також хмарно чи все ж на самому смартфоні, поки що невідомо. Крім цього, смартфон наче як зможе видаляти об'єкти з відео, розширювати фотографії, конспектувати дзвінки, здійснювати живий переклад під час дзвінків, краще захищати акумулятор і так далі. Якщо хоча б половина з цього є правдою і воно працює хоча б наполовину так, як я собі уявляю, це вже буде дуже круто. А тепер давайте трошечки поговоримо про саме українські новини, бо нам вже не тільки Нова пошта заплатила, а й Київстар, і от зараз тепер заплатять ще й Uber, Uklon та Bolt, а може і Гетманцев, а може Пнорхба. Я, я не буду ризикувати називати це слово так, як воно є, бо Ютубу може це не сподобатись. Коротше кажучи, якщо вам раптом здавалось, що таксі, зокрема в Києві, останнім часом здорожчало, готуйтесь, тепер це буде розвагою для дуже заможних людей.
В інтерв'ю Forbes голова фінансового комітету Верховної Ради Данила Гетманцев заявив, що, по-перше, вони оштрафували ПНОРГБА за те, що вони заробляють на Україні та українцях, а податки не сплачують. Тому компанії було виписано штраф в розмірі п'яти з половиною тисяч доларів. Якщо коротко, то компанія вже офіційно відповіла, чому я особисто дуже сильно здивований, і заявила, що якщо вони порушили щось, то, звісно ж, заплатять. Ну і в якості прикладу Данила навів приклад іншого сервісу, який називається «Тільки для фанів» чи фанатів, який за цей рік сплатив майже мільйон доларів податку. Кумедність ситуації в тому, що в Україні заборонена ця індустрія, скажімо так, і фактично усі <clears throat> кріейтори цього сайту порушують закон. А якщо ще й не оформили ФОП, <laughs> то, то взагалі гайки. Проте мова трохи про інше. В цьому ж інтерв'ю у контексті все цієї ж розмови про так званий податок на Google було сказано, що податкова звернулась до вище названих сервісів таксі, і ті позитивно відповіли. Тобто, наскільки я розумію, таксі або будуть, або вже починають платити так званий податок на Google, який, нагадаю вам, полягає в тому, щоб великі компанії сплачували додатковий податок. І це круто, звісно, проте в реальному житті компанії просто підвищили вартість своїх сервісів в нашій країні на відповідний відсоток. Тобто, наче як податки платять компанії, проте фактично вони не втрачають ані копійки, адже різницю сплачують користувачі. Можливо, серед вас є більш розумні люди, які краще розбираються в економіці та грошах, але, як мені здається, це не зовсім так має працювати. І давайте домовимося, що ви будете в дуже стриманими в коментуванні цієї новини в коментарях, щоб YouTube не перебанив усі коментарі та наше відео. Від українського повертаємось до світового. По-перше, згідно з ресурсом відеокарт, Nvidia вже починає розсилати ен ді ей та, скоріш за все, і самі відеокарти усіляким інфлюенсерам, блогерам та іншим, хто буде робити огляди майбутніх ще не анонсованих відеокарт ар ті екс сорок з приставкою Super. В ембарго вказано, що презентація відбудеться восьмого січня під час сі і ес дві тисячі двадцять чотири, яку ми, можливо, частково будемо стрімити, бо там місцями може бути цікаво у окремих виробників. Ну а продажі сорок сімдесят, сорок сімдесят Ti та сорок вісімдесят з приставками Super мають стартувати сімнадцятого, двадцять четвертого та тридцять першого січня відповідно. Згідно все з тими ж чутками, сорок вісімдесят Super отримає приблизно від трьох до п'яти відсотків додаткової продуктивності, сорок сімдесят Ti Super стане швидшою приблизно на п'ятнадцять відсотків, як і звичайна сорок сімдесят Super. Ну і щоб ви розуміли, наскільки люди зацікавлені в них, ось вам маленька вибірка в опитуванні, на яку, на якій чітко видно зацікавленість людей в цих відеокартах. Але це не всі нові відеокарти, що мають скоро з'явитись на ринку. Ви пам'ятаєте, що Штати заборонили Nvidia продавати в Китай низку відеокарт, які ті можуть використовувати для навчання штучного інтелекту. Зокрема, під цю заборону потрапила сорок дев'яносто. Nvidia ж розробила для Китаю сорок дев'яносто D, яка міститиме урізаний варіант графічного процесора, який дозволить їй не підпадати під заборону. Але вартість відеокарти в Китаї від цього меншою не стане.
Intel же, в свою чергу, поводять себе як дуже ображені школярі. На своїй презентації нових процесорів Core Ultra генеральний директор Пет Гелсінгер почав так накидувати на Nvidia, наче ті йому, я не знаю, що зробили. Спочатку він дуже довго розповідав, що зараз уся індустрія просто бажає і дуже сильно хоче знищити перевагу Nvidia, яку вони мають завдяки ядрам CUDA, і що вони активно працюють над тим стандартом, який буде краще, швидше і так далі. А потім сказав, що взагалі Nvidia просто пощастило, бо насправді Intel ще в дві тисячі сьомому році працювала над Larrabee, який фактично якраз і мав займатися високопродуктивними обчисленнями. Проте попиту на той час вони не бачили, тому проєкт звернули. І це вже друга за останній час подібна заява, мовляв, ми могли б, але вийшло отак. Навіщо це, я не розумію, адже ну, ну могли, добре і... В той же час віце-президент Nvidia Брайан Катанзаро, який відповідає за Deep Machine Learning, написав, що він працював в дві тисячі сьомому в Intel якраз над Larrabee, а потім в дві тисячі восьмому над Machine Learning в Nvidia. І він може стверджувати, що успіх Nvidia сьогодні – це не вдача, а чітка віра та планування. Але найкумедніше те, що Intel, які такі неймовірні знищувачі Nvidia, готові, а точніше дуже сильно хочуть, щоб Nvidia використовувала їхні виробничі потужності, адже у зелених зараз знаходиться дев'яносто відсотків ринку обчислень для ей ай. Вдача вдачею, а грошей хочеться, якось так. Один з найперших стартапів з назвою Hyperloop закрився. Так, мова про Hyperloop One, який свого часу встиг поназиватись і Virgin Hyperloop. Хотів би сказати, що це чергова втрата Маска, але це буде не зовсім правдою, хоча насправді він туди все ж дотичний. Уся справа в тому, що фактично за усіма нинішніми проєктами, що займаються гіперлупом, так чи інакше стоїть Маск, адже сам він в тринадцятому році опублікував так звану білу книгу Hyperloop One, після чого почався бум появи компаній, які захотіли зробити свій гіперлуп. Але історія там в тому, що Маск ще в дванадцятому році якось летів з одним інвестором в літаку, і Маск йому розповів про таку ідею, як гіперлуп, проте у Маска немає часу, щоб цим займатись, от тому він просто викине ідею в народ, в людей, і вони потім нехай це роблять. Цей інвестор став одним із співзасновників однієї з перших компаній, що працювала над гіперлупом – Hyperloop One. А потім, через буквально декілька років, несподівано Маск відкриває The Boring Company, яка, власне, має займатися риттям тунелів для цього і не тільки гіперлупу. Тобто на, на Boring Company час з'явився. І якщо дуже коротко, то компанія за майже десять років, окрім пари тестів, так нічого й не зробила. Проте грошей залучали вони немало. Той же Річард Бренсон вкладався в них, проте на початку цього року пішов через те, що компанія не впоралась з ідеєю возити людей, і тому вони переключились на вантажні перевезення. Але уся історія Hyperloop One є просто неймовірно мутною. В раді директорів були і колишній радник Обами, і керівник Морган Стенлі, Анатолій якийсь з Російського державного фонду капіталу, і російський мільярдер Магомедов, який був заарештований в Москві. Там взагалі дуже мутна компанія, от прям повністю, з мутними перепродажами і так далі. Ну що ж, так, мабуть, буває, кому усім ідея наче подобається, але по суті ніхто не готовий до цього. Я змушений вибачитись перед вами. Пробачте, Я був неправий щодо Маска. Я щиро вибачаюсь перед усіма вами, адже в минулому випуску я використав неперевірену інформацію про те, що Маск хотів би оформити собі російське громадянство. Вибачте, я не знаю, як я міг повірити в такий відвертий фейк про таку святу людину. Адже він ніколи не симпатизував Росії, не поширював російські фейки, не дзвонив Путіну, не брехав усьому світу, що не дзвонив, ніколи не пропонував поділити Україну на дві частини та віддати Росії захоплені території. Він же ніколи не показував мапи з поділом України, ніколи не репостив та не просував відео Такера Карлсона, який є просто жахливою людиною, яка ненавидить Україну, проте обожнює Трампа і Росію. Ні, усього цього, як і купи інших моментів, ніколи ж не було. І як я міг повірити в такий безглуздий фейк? Я, я чесно, я навіть не знаю. Тим паче враховуючи, як до нього погано ставляться усі інші. Єврокомісія, наприклад, офіційно відкрила, взяла розслідування щодо порушення правил закону про цифрові послуги. І це чи не вперше в історії взагалі таке, адже вони ну, в Твіттер надсилали купу попереджень за відсутність роботи в напрямку боротьби з фейками. Ну а тепер от, власне, вже почали розслідування, яке може призвести до штрафу в шість відсотків річного обороту. Знову усі щемлять бідненького. В Штатах так взагалі його настільки утискають, що він просить не заводити другу справу стосовно дискримінації в Tesla, бо він ще не розібрався з першою. Так, в Tesla люблять називати чорношкірих е, мавпами, е, чорними <clears throat> пляжами, скажімо так, малювати расистські графіті, що закликають до насильства, і також переслідують деяких працівників за протидію домаганням. І на компанію подали позов до суду одразу дві різних структури, тому Tesla, власне, і просять відмінити розгляд однієї з справ, бо ж типу і однієї вистачить, а дві – це зайві витрати. І як в компанії такої святої людини, як Маск, таке могло статись? Проте ще цікавіші утиски просто без жодної на то причини сталися після розслідування Reuters, які стверджують, що Tesla цілеспрямовано закуповують дефектні запчастини для своїх авто і не замінюють їх. Суть історії в наступному. В Штатах та Європі вже є тисячі випадків, які підтверджені як колишніми інженерами Tesla, так і керівниками компанії, коли в авто, що має пару тисяч, а то й сотень кілометрів пробігу, ламаються рульові колонки, важелі керування, півосі прямо під час руху авто. І коли клієнти звертаються з новеньким автомобілем, якому ще двадцять чотири години немає, в сервіс, сервіс спочатку каже, так, це брак, а через тиждень каже, що ні, це, це не брак, це ви занадто надмірно експлуатували своє авто. І це не наклепи, це підтверджено купою випадків, що Tesla цілеспрямовано перекладають відповідальність на водіїв. Найкумедніше те, що коли такі ж інциденти були в Китаї, то Tesla нехай і не одразу, але все ж відкликали ці автівки та замінювали запчастини, бо там їм пригрозив місцевий регулятор. А Маск дуже не хоче втрачати Китай, бо там гігафабрику будують. Тож з Китаю дефектні автівки відкликали. А ті ж автівки тієї ж серії, з тими ж проблемами, але в Штатах та Європі – ні, там в усьому винні водії. Можете самі почитати статтю, бо там її вистачить на окреме двадцятихвилинне відео. Посилання я залишу в описі нашого відео.
Тож так, вибачте, що я повірив в таку нісенітницю про Маска, що він вважає Путіна крутим мужиком, адже Маск ніколи не давав жодного привіду для того, щоб це було схоже на правду. Остання новина, до речі, також частково стосується Росії і Маска, але дотично. Росіяни з бюро чотирнадцять сорок так восхитились Старлінком, що вирішили зробити свій Starlink, і вже в липні цього року провели перші тести і отримали швидкість дванадцять мегабіт за секунду. Компанія вважає, що потенційно послугою будуть користуватись приблизно два мільйони так званих росіян, а в світі абонентів буде приблизно дванадцять мільйонів. Запуск планується вже в двадцять сьомому році, проте зараз, ну, абсолютно без жартів, виводити на орбіту таку велетенську кількість супутників є проблемою, адже у Росії немає нічого схожого на кораблі SpaceX, які б могли багато раз літати в космос та назад. І хоч дуже сильно хочеться пожартувати про те, що в цьому році Росія вже і так обкекала зі своїми космічними місіями, проте рано чи пізно вони це зроблять. Нехай погано, але зроблять. І мені, мабуть, не треба навіть і говорити, що це проблема. Знаєте, як її можна вирішити? Росія має перестати існувати до цього двадцять сьомого року, а краще вже в наступному, як така, як, як утворення. Тоді їм буде не до старлінків. А єдиною силою, яка може наблизити цей момент, є Сили оборони України. Можу ж заспойлерити, що після Нового року на вас чекає крутий огляд з крутим благодійним розіграшем. Він лежить от ось там, ви його не побачите. Тож залиште пару гривень в січні для цього, будь ласка. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу останніх новин. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.